Radio UA Chicago.
Внутрішня політика. У Києві розпочався суд, де обирають запобіжний захід акторові Остапу Ступці, який 4 квітня скоїв аварію в центрі столиці. Нагадаємо, внаслідок ДТП постраждав водій припаркованої автівки, в яку влетів позашляховик Ступки. Від коментарів журналістам актор відмовився. Також актора відправили під нічний домашній арешт на 2 місяці. У якості запобіжного заходу прокурори вимагали цілодобового домашнього арешту, але поки що лише нічний.
Блогерка, яка вимагала від'єднати Закарпаття від України і якій вже вручили підозру СБУ, продовжує пробивати дно. Жінка, яку підозрюють в сепаратизмі, записала чергове відео, де знову заявила, що Україна їй нічого не дала. Щиро не розуміє, чому всі образились на правду, а також порівняла українців із росіянами, запитавши, чим вони ліпші зомбованих москалів.
Мовний скандал у Державному податковому університеті в Ірпіні. Студенти оприлюднили відео, на якому викладачка заявила, що прийматиме іспит російською. У відповідь на прохання проводити лекцію українською. Очікуємо реакції на інцидент від адміністрації навчального закладу.
Ми також їдемо згодом. Відбулася тестова поїздка євроколією із Польщі до Рава-Руської, що на Львівщині. Сполучення планують відкрити для пасажирів влітку. У Рава-Руській збираються організувати зручну пересадку між поїздами, які курсують по євроколії 1435 метрів та українській колії 1520 метрів. У перспективі розглядатиметься проєкт продовження європейської колії безпосередньо до Львова, йдеться у повідомленні Укрзалізниці.
У Києві чоловік з посвідченням співробітника Офісу генпрокурора погрожував інспектору з паркування. Автовласник запитав, чого його машину евакуювали, на що йому комунальник пояснив, транспорт стояв на зупинці громадського транспорту, що є порушенням ПДР. У відповідь на це чоловік почав вимагати в інспектора номер телефону та лаятись, демонструючи своє посвідчення. У поліції вже зареєстрували подію та проводять перевірку.
Секретар РНБО Данілов заявив, що Кремль не відмовився від ідеї ліквідації Зеленського. За його словами, влада Російської Федерації намагається ліквідувати Зеленського як фізично, так і політично. Росія прагне політичної ліквідації нашого президента, тому що він усьому світові показав і довів, що є лідером нації, лідером країни. Росіян точно не влаштовує це, зазначив Данілов.
Міжнародні резерви України станом на квітень становлять 31 мільярд доларів. Такий обсяг є рекордним за останні 11 років. Про це повідомляє Національний банк України. У березні резерви зросли на 10% через надходження від міжнародних партнерів на тлі менших обсягів чистого продажу валюти НБУ та помірних боргових виплат країни в іноземній валюті.
Що ж, а тепер переходимо до новин про УПЦ Московського патріархату, яка ситуація по різних областях України.
Нарешті.
Львів повністю очистився від московського патріархату. Про це заявив мер Андрій Садовий. І що було зроблено? Самобуд на Сихові демонтовано. Приміщення на Пекарській перейшло у користування першого медоб'єднання. Надалі там розвиватимемо реабілітацію для військових, і монастир ПЦУ, який там знаходиться, продовжить своє служіння. Храм на вулиці Бобанича тепер використовуватиме релігійна громада Православної церкви України. Власниця приміщення на Антоновича розірвала угоду з Московським патріархатом, і ця парафія припинила богослужіння. Ну і у Львові зносять храм рівноапостольського князя Володимира, який незаконно встановила УПЦ Московського патріархату. Саме його вже декілька разів намагалися знести місцеві жителі. Громада ПЦУ проводить благоустрій території, забираючи наявні незаконні конструкції споруди Московського патріархату на Сихові. Про це повідомляє заступник міського голови з питань містобудування Любомир Зубач.
Рівне, моє рідне місто, також хоче позбутися УПЦ МП. Мер Олександр Третяк озвучив плани. Вже 7 квітня на позачерговій сесії Рівненської міськради розглядатимуть питання, які стосуються діяльності релігійних громад УПЦ МП у Рівному. Перше рішення про припинення права користування земельними ділянками на території громади, які використовує УПЦ МП. І друге – це винесення на голосування звернення до Ради щодо невідкладного прийняття закону про заборону УПЦ МП.
Служба безпеки України повідомила про підозру митрополиту Черкаської єпархії УПЦ МП. За його наказом створили новий відомчий сайт за шаблоном РПЦ із російським програмним забезпеченням, який дозволяв ретранслювати деструктивний контент з прокремлівських інтернет-ресурсах. До того ж, на сайті митрополит вихваляв московських священників, які допомагають агресору, а також закликав до об'єднання релігійних громад у війні проти України.
Україна обміняла частину шпигунів з Московського патріархату на полонених захисників. Про це заявив секретар РНБО Данілов. У цій інституції, тобто УПЦ МП, було дуже багато представників так званої розвідувальної спільноти Російської Федерації. Частину з них ми вже обміняли на наших полонених. Це факти, які українці мають знати, зазначив Данілов.
Патріарх Кирило призначив головного військового священника в Україні. Відповідальним за духовну пропаганду серед російських окупантів призначили клірика Санкт-Петербурзької єпархії РПЦ протоієрея Дмитрія Василенкова. Він неодноразово відвідував окуповані території ще від 2014 року, а в Криму підбурював наших військових до зради.
Також є новина про те, що журналісти показали маєток екс-намісника Лаври митрополита Павла. Вчора ми говорили про Мерседеси, про його паркінг, а сьогодні вже говоримо про будинок вартістю в понад 1,3 мільйона доларів. Невеличка хата, я її продавав, ніхто не купив, я звідти все роздав, розказував Павло журналістам. Будинок виставлений на продаж у 2018 році на суму 1 мільйон 300 тисяч доларів. В описі тоді йшлося, що він повністю мебльований виробами італійських та англійських майстрів, а кімнати оздоблені дорогими матеріалами. І на цьому ми завершимо наш блок внутрішньої політики.
Десь там Янукович, напевно, в Мінську пускає скупу чоловічу сльозу, коли...
Власне, це зразу така аналогія з ним.
Та, однозначно. Ну, в принципі, побратими, що Паша Мерседес, що Янукович, вони по двоє покидьків. Але цікаво, що Кирил призначив головного військового священника в Україні. Хто взагалі такий Кирил, щоб щось призначати в Україні? Я думаю, у нас в Чикаго, не знаю, чи ви знаєте, чи ні, є такий ресторан «Тризуб», ну це не реклама просто. В них є дуже чудові вбиральні кімнати для, знаєте, ну, коли хочеться піти після смачної вечері кудись, і там зображене обличчя Путіна. Я думаю, можна скомбінувати Путіна і з Кирилом. Це буде приємна популяризація Московського патріархата і місце, де прихильники Московського патріархата можуть піти побити поклони, якщо їм дуже кортить. Що ще хочете обговорити, шановні?
Тут дуже насичені новини, власне, про...
Про Львів, що він очистився від московського патріархату, дуже тішить, <laughs> тішить все, що Західна Україна
Та, тут всі новини у нас про московський патріархат. <laughs>
Мене тішить, що Рівне нарешті моє рідне місто.
потрішки рухається рівне. Ось так потихеньку, крок за кроком, ми будемо рухатися і очищати від цього гріха подалі.
Від гріха подалі очищаємо себе і нашу церкву. А, друзі, ми поки що так само потребуємо очищення, йдемо на невеличку рекламу.
Потребуємо очищення, тому що, дивися, вже який день атакує нас московський патріархат і блочить нам Фейсбук.
А скажи, як ми про них говоримо, як вони реагують. Є все-таки в спецслужбах ФСБ люди, яким було дано завдання забанити наш Фейсбук-канал. Я думаю, і до Ютуба також дійде, тому, друзі,
Ні, Фейсбук в прямій трансляції забанити. А так ми можемо постити, ви можете так само, наші слухачі, читати там новини, лайкати, писати коментарі свої.
поки у нас є бан, ми виходимо з Ютубу і будемо поширювати трансляцію з Ютубу на Фейсбук, тому переходьте за посиланням. Всі, хто нас слухає зараз на хвилі, запрошуємо до все-таки відеоконтенту, це набагато цікавіше.
Radio UA Chicago.